Національного виробництва, створення робочих місць, у першу чергу для молоді. Тому, коли Радикальна партія прийде до влади, ми з державної служби звільнимо всіх пенсіонерів і дамо можливість молоді прийти, працювати і заробляти собі на життя. Коли Радикальна партія при підтримці української громади візьме владу в руки, ми будемо проводити економічні реформи, зокрема, зниження податків, здешевлення кредитів, дерегуляція економіки, захист внутрішнього ринку з метою відновлення національного виробництва. Хто виживе, хай вертається назад. Чого там отакі хлопці воюють? Чого не воюють ті, хто сидить у Верховній Раді, ті, хто сидить по кабінетах? Чому у нас міліція, прокуратури, суди хочуть бути начальниками, хочуть працювати, хочуть керувати через фронт, через окопи? Підіть в окопи, вошей погодуйте, хай вас гради подовбають. І коли виживете, тоді матимете моральне право працювати далі.
Движення, то мене на завтра звільнять і звільнять всю нашу команду. І наберуть ще гірших, і, і вони ще гірше вас будуть поливати брудом. Чому це робиться? Тому що власник цього каналу запропонував великі кошти для того, щоб його люди йшли по списку до Верховної Ради від нашої радикальної партії. Йому відмовили. І зараз обливають брудом, що радикальна партія може прийти до влади, може перемогти і може створити велику кількість партійців, які створять коаліцію і які будуть відстоювати інтереси нашого народу. Тому що те, що ми бачимо, що твориться зараз в парламенті, такого не може бути, бо країна окунеться в прірву і не буде країни, бо або ми будемо придатком якоїсь розвинутої країни, або ми взагалі перестанемо існувати.
Слушали выступление. Когда придет время выбирать, чтобы выбрали тех людей, за которых вам бы не было стыдно. Более того, за которых бы вы гордились, что они представляют ваш регион, что они представляют ваш город, что они представляют вашу страну в парламенте и во всем мире и Европе. Чтобы вы гордились за те, за те проекты, за те законы, которые бы позволяли нашей стране развиваться, не на словах.